З першого жовтня двадцять третього року обов'язковому взяттю на військовий облік підлягають лише жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Яким чином відбувається взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних? Заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, за два місяці до завершення навчання за відповідною освітньою програмою подають списки таких жінок до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності яких вони розташовані. Зазначені списки є підставою для оформлення жінкам тимчасового посвідчення військовозобов'язаного без визначення ступеня їх придатності для виконання військового обов'язку та відмітки про взяття на облік, внесення інформації до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Видача тимчасових посвідчень військовозобов'язаного, зазначеним у списках жінкам, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, здійснюється районними, міськими, територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності якого розташовані заклади освіти. Строк дії таких посвідчень – тридцять діб. Жінки, яким видано тимчасові посвідчення військовозобов'язаного із строком дії тридцять діб, повинні в семиденний строк з дня отримання таких посвідчень прибути до районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на території відповідальності якого задеклароване або зареєстроване місце їх проживання для взяття на військовий облік. Взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних здійснюється після визначення їх придатності до військової служби, внесення персональних даних до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з подальшим оформленням відповідного військово-облікового документа. Керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій повідомляють відповідним районним, міським територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки про жінок, які працюють у зазначених органах, на підприємствах, в установах та організаціях та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. Непрацевлаштовані жінки прибувають самостійно до відповідного районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних.
Які документи мають надати жінки для постановки на військовий облік? Для постановки на військовий облік жінкам необхідно надати наступні документи. Це заява про взяття на облік, вона надається територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності професії, довідку з роботи із зазначенням спеціальності, за якою працює жінка на даний час, свідоцтво про народження дітей або документ про опіку у разі наявності, свідоцтво про шлюб і фотокартки три на чотири. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо жінка підлягає взяттю на військовий облік, її спрямують на медкомісію, яка визначає придатність жінки до військової служби. Після цього зібраний пакет документів та висновок військово-лікарської комісії необхідно надати до Центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації. Якщо з документами все гаразд, жінка отримає військово-обліковий документ. Які особливості працевлаштування жінок-медиків та фармацевтів? Згідно з діючим законодавством, без військово-облікових документів медиків та фармацевтів не можуть працевлаштовувати. Однак наразі існує певний перехідний період. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних, міських, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, не отримували військово-обліковий документ до тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Яким чином будуть проходити військову службу жінки? Відповідно до частини дванадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку за контрактом. Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознакою статі. Винятком є вагітні жінки та ті, що перебувають у декретній відпустці, оскільки вагітні жінки визнаються непридатними до військової служби незалежно від терміну і перебігу вагітності. Вже призвані під час мобілізації жінки-військовослужбовиці мають право на звільнення зі служби у зв'язку з вагітністю незалежно від перебігу і терміну та у зв'язку із перебуванням у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше ніж до досягнення нею шестирічного віку. Натомість потрібно розуміти, що обов'язок стати на облік не дорівнює обов'язковій мобілізації жінок.
Чи зможуть жінки-медики та фармацевти виїжджати за кордон? Жодних змін стосовно обмеження у праві виїзду саме жінок наразі немає, але якою буде подальша практика, покаже час. Технічної можливості у співробітників прикордонної служби перевіряти в пункті перетину кордону відомості про перебування жінок, що перетинають кордон, на військовому обліку, немає через відсутність доступу до такої інформації. Вимагати у жінок дипломи в пункті перетину про отриману освіту підстави наразі відсутні.
Після запису цього відео в інформаційному полі з'явився коментар представника президента у Верховній Раді Федора Веніславського, який зазначив, і далі цитата: «Якщо жінки будуть стояти на обліку, то вони набувають статус військовозобов'язаних. А військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлено, власне, для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду». Кінець цитати.
Підписуйтесь на наш Telegram-канал, ставте лайки та робіть репости. Якщо у вас виникли будь-які запитання, будь ласка, пишіть у коментарях, і наша команда їх обов'язково опрацює.